На Рівненщині після смерті батьків сиротами залишилось восьмеро дітей. Наймолодшому з них два роки. В селі Батьківці Острозького району другого липня повісилась мати. Через три тижні вкоротив собі віку і батько, який не зміг змиритися зі смертю дружини. В понеділок до поліції повідомили, що близько восьмої ранку у селі Батьківці сорокаоднорічний чоловік повісився у власному гаражі. Тіло батька виявили його сини. На допомогу вони покликали фельдшера з сусіднього села, але повернути чоловіка до життя медику не вдалося.
Також відомо, що за кілька днів до цієї події чоловік намагався звести рахунки із життям на могилі своєї дружини, яка також покінчила життя самогубством через повішення другого липня цього року. Втім, тоді довести свій задум до кінця йому завадили діти. Вони перешкодили тому, щоб він звів рахунки із життям, почали спілкуватися, і того дня йому не вдалося це зробити.
Той день, коли батько спробував вкоротити собі віку вперше, згадує його син Євген. Після роботи в полі голова сімейства сказав дітям, що йде на могилу до матері.
На кладовище пішов до матері, не знаю, що щось так почувствував чи що, забрати за ним. В хресті повісився. Різали. Перерізали шнурка і зняли за руки, за ноги додому його.
Діти розуміли, батько важко переживає після смерті дружини. Він розповідав синам, що бачить дружину скрізь і що вона приходить до нього вранці. Саме тому вони не зводили з нього очей, але не догледіли. Як тільки чоловік залишився на самоті, він вирішив піти з життя тим самим шляхом, що й дружина. Тепер за внуками доглядає бабуся. Як так могло статися, не розуміє.
Я не знаю, я не була вдома. Я не була тоді в той час вдома даже. Я приїхала дуже далеко я була і не знаю, чого так сталося. Була ссора якась, ну, не знаю чого. Не знаю причини.
Сварку, за яку розповідає бабуся, пам'ятають і діти.
Посварилися, я як підійшов, почав успокаювати його, її. Поки я з батьком говорив, мати вийшла і пішла. Да, шукали її, знайшли вже потім пізніше.
В обох випадках хлопці викликали місцевих медиків, але фельдшер переконує, ні матір, ні батька врятувати було вже неможливо.
Ознак вже життя не було. Ні за мамою, ні за татом. Коли приїхала на виклик, коли мама повісилася, то так, ми намагалися. А коли він, то вже ознак ніяких не було. Ну, серцебиття не було, пульсу не було.
За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто двадцятої Кримінального кодексу України, тобто доведення до самогубства. Наразі триває досудове розслідування.
Раніше в цьому будинку жила велика багатодітна сім'я, яка в селі характеризувалася з позитивної сторони. Вони справно вели господарство і мали худобу. Тепер за виховання менших дітей, які залишились круглими сиротами та господарство, доведеться відповідати бабусі та старшим синам.